Доброго вечора, дорогі друзі. Дякую вам за ваші привітання з днем народження. Дійсно, сьогодні у мене день народження. Така вагома для мене дата. <laughs> І птахи розкричалися. <laughs> Сподіваюся, там золоті яйця несуть. Не знаю. Хоча, <laughs> мабуть, для України це не важливо, не золото. Да. Сьогодні у нас такий от закат. Дощило сьогодні майже цілий день, але на вечір і місцями виходило сонечко. Вперше за багато років не пам'ятаю такого холоду в цей час. Так, були дощі на моє день народження, так складається, не знаю, з дитинства. Спочатку гарний день, а потім раптом гроза. Коли вже ми столи виставляємо, поїмо трохи, це я з дитинства пам'ятаю, і гроза. Чи грім такий, чи з блискавкою, там, і дуже швидко проходить, і знову потім сонце. А так завжди було. А цього дня дуже прохолодне, незвично прохолодно. Але, от бачите, отаке сонце, такий закот сонця, і ластівки літають. І ще сьогодні вперше, я не знаю, за все своє життя не бачила орлів таких великих, орланів. Ну, я їх бачила в степу минулого року чи навіть 2 роки тому. Це унікальна птаха, вона, мені здається, в Червону книгу занесена, може, я помиляюся, але принаймні в Україні вона не така, не так її багато. Хоча вона раніше було дуже багато. Це от великі такі орли. І, власне, сьогодні орлан такий підлітав і кружляв над нашою хатою, а потім полетів в степ. Тільки кінець уже його польоту, він так застіснявся <laughs> і полетів, коли ми почали знімати. На жаль, не було якісного під руками ні відеокамери, телефоном звичайним, і він такий трохи зазняв. Але таке для мене приємна дуже подія. Я дуже розмірковувала про певні ситуації в Україні і в своєму житті, і взагалі події, які попали українці, і раптом поява такого птаха. Тому я вважаю, що це гарний знак. Його оточували ще різні пташки. Тому, знаєте, орел, скажімо, з ватагою Це от щось у нас відбудеться, якісь зміни, я сподіваюся, вони будуть корисні. Ну, птаха орел — це вільна птаха, принаймні орлан — це такий гордий птах. І дуже великий, не маленький. Тому сподіваюся, це от, я не сподіваюся, я переконана, що це на добре. Але це не пов'язано з... <laughs> Ворон полетів прямо над головою. От кажете, бачите, сказала, сподіваюся, це на добре. Але це не пов'язано. Я думаю, це не піар зустрічі нашого керівника, не нашого керівника, а керівника отої влади, яка керує в Україні. Не його зустріч у Стамбулі, чи де він там збирається з Путіним митися в банях <laughs> в турецьких, чи я не знаю. Ну, принаймні, хай помиються разом і почистять свої душі, може, їм це принесе користь. Але ніякої домовленості, що повторюю, ні з боку Трампа, ні з боку цих фігурантів, вони не є вагомими, і я не бачу в них толку і плюсів для України. Може, вони заплутаються і пересваряться, перегризуться за ту землю України, за її роди, копалини оті, да? Щоб вони вже перегризлися і повиздихали між собою, так би мовити, оці фігуранти. Ну і наша влада, яка теж підігрує їм і ведеться, не знаю, це просто позорно щось рішати без народу України і на такому рівні рішати. Хтось там десь зустрінеться, непонятно про що буде говорити. І, ну, не про що розмова. Це не так робиться взагалі. Ну, от, власне, все-таки я вважаю, що після сьогоднішньої такої днини, дощової, отакий закат, це дуже гарно. Сьогодні ще кажуть затемнення. І, власне, як кажуть, квіткове затемнення. Не знаю, що це дуже означає, але хтось захоче, то подивиться. А я сподіваюся, що в нашому житті завершиться затемнення, яке запаморочить нам мозок і нищить наше життя. І що у нас з'являться ті люди в керівництві. Навіть не те, що керувати, а просто ті, хто покажуть шлях виходу з цієї ситуації і виведуть народ, який не йде, як вівці за ними, з закритими очами чи як сліпі, а в равних позиціях буде йти і, так би мовити, ці керівники, вони будуть слухати народ. Найрозумніших його представників, найталановитіших, найпатріотичніших, найбільш духовно високих.
Власне, дякую вам усім за привітання. Вибачте, кожному, може, не відповім. Комусь я там <laughs> сердечко поставлю, комусь я там слово відпишу. Дякую вам. Я дуже вас усіх, ви мене підтримуєте, і я сподіваюся, що щось, якусь користь отримаєте від мене. І, власне, дякую вам за все. І я вірю в те, що прийде мир на Україну і в Україну, да? І він вже давно мав прийти. Але фігуранти цього світового керівництва, вони просто через свою таку тупість, вони вирішують, вони хапаються, знаєте, топлять під собою, бо самі тонуть. І намагаються за щось ухопитися, якісь важелі, ну, крутити знову. У них не крутиться, а воно все одно хоче щось далі крутити. Власне, отак от. Ну, старими важелями вже не вдасться керувати світом, через страхи не вдасться, через маніпуляції не вдасться, через грошові оці от розчавлення людини під грошовою одиницею. Все це впаде. Лишиться духовність. Ну, подивимося, як воно буде. Дякую вам. Все буде Україна українська.